Сигнальчик 68. Ось. Друзі, це якась накладочка. Нарешті щось людське попалося. Аж такі тут краєвиди. Щось викопали. Друзі, щось цікавеньке. І так, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Картавий Копатель. І сьогодні нарешті я вибрався на коп. Багато роботи, не виходить мене копати, навіть і змонтувати відео попереднє, дуже довго я його монтую. Хоча копав десь тижня півтора назад точно. Сьогодні виїхав ось на таке жую. Ось тут був ріпак, там не пам'ятаю, щось було озиме, ну бачите, вже не вирване. А тут тільки передісковане один разочок. Собаки зі мною. Я сподівався, що і це передісковане, тому що його не видно через сою за мною. Видно тільки оте поле. І я думав, тут також. Ну, на жаль, на жаль. Сподіваюся, що знайдемо. Похожу спочатку минут 15 тут, а потім піду на те переоране поле. Надії знайти щось цікавеньке, якщо там уже хтось не походив, тому що воно вже давно тут стоїть, ну просто часу не було. Ось такі справи, друзі. Побажайте мені успіхів. Скоро, скоро вже, можливо, будуть і цікавіші поля. Але ще стоїть соя, сонях, кукурудза. Саме цікаве під соняхом і кукурудзою. І під соєю. Тому будемо чекати вересня пізнього, коли будуть молотити все. Поки що копаємо там, де можемо. Ну що, друзі, погнали! Друзі, надійшов буквально, не знаю, метрів 15 і такий чіткий, де він? 71, 72 і рядом ще 70. Можливо, якась алюмінька розірвана. Це може бути. Так. Ну. Де ти ділась? Нічогінько не поняв.
Куди дівся сигнальчик? Ага, відскочив десь. Ну я, якщо чесно, нічого не бачу. А. Бачу якийсь шматочок просто. А, до речі, які в мене крутяцькі перчатки. Одна. Їхав, знайшов тільки одну. Кусочок міді просто. На жаль. Ну нічого. Забираємо. Сигнали хорошо. Якщо є такі сигнали, може якийсь хрестик ще попадеться. Так, і ще десь був. Також 70 показує. Ну ж бо. Щось сьогодні сигнальчики не хочуть іти в руки. Так, щось так стукнуло десь по катухі. А, куля. Ось така. Піднявся трошки вище. На жаль, це не орване, це теж дисковане, тільки трошки пізніше. Там вже встигли зійти, а тут ще ні. Знайшов вон там два шматочки гільз, тут маленьку кулю. Ще якийсь сигнальчик 65. Думаю, треба вже 73, щось з вами копнуть, не знаю, чи вдасться сьогодні щось цікаве знайти. Хоча надія є. Але я тут ходив вже. Після дисковочки не дуже багато знахідок вилазить. Ну ж бо зняв рукавичку, бо в ній дуже жарко. Свої легенькі я забув. Ну, точніше, не знайшов, де їх. Вдома брав. Що, у нас алюміній, напевно. Трошки схоже на монету. А це алюміній, друзі. Ось такий кругленький алюміній. З козирком чогось. Друзі, вийшов наверх схилу і попалась мені ось така знахідка. Ну я сумніваюся, що це хрестик по Київській Русі. Це, скоріше всього, щось сучасне. Ну, такий кусочок патіни. Може це краска якась. Занадто пряме, занадто воно якесь незрозуміле. Ну, кинув в хабарницю. Ну, я дуже сумніваюсь. Все щось стареньке.
Ось такий знахідок поки зовсім нема. Так, сонце пече. Фу, жарко. Надія згасає постійно. Ну, ми ходимо. Так. Сигнальчик 68. 174. Потім, звісно, було пару алюмінійок. Якась. Друзі, це якась накладочка. Нарешті щось людське попалося. Блін, схожу я знаходив тільки таке одненьке сердечко. Там в себе біля хати в одному з відео. В тому році. Це щось таке велике, таке важке. Якщо воно ще срібне, бо воно дуже важке, я відповідаю вам. Ну так грам 20, мабуть, 30. Якщо це такий шматок срібла, то я буду в шоці, звісно. Нарешті хоч щось. Тут, мабуть, ага, ось бачите, два вушка зацепчика було. Куди я показую? Ось одне вушко, ось друге, а тут знизу одломана частинка. Ну, блистить, чесно скажу, як срібло. Просто подивіться, на сонечко виблискує. Дома обов'язково провірю. Ну що тут? Погляньте, тут це з одного металу все. Бо тут на зломі воно також блистить. Де фокус? Ось так. Клас. Ну, буду думати, що це великий шматочок срібла. І дуже сильно задоволений я. <laughs> Ха-ха. Друзі, це однозначно лайкосик. За таку знахідку зараз будемо тут ходити. Будемо ходити і сподіватися, що тут ще є цікаві знахідки, бо я тут не особо ходив в тому році. Біжимо далі. Якийсь слабенький. Дивіться, біжить, захеканий. Тільки що ліво побігав, такий самий десь пішов в сою відпочивати в тіньочку. Ганяють, копають. Я піднявся сюди, вони там внизу остались. Бачу, вдвох копали одну і ту саму яму. Алюміній. Тут хоч сигналів більше. Ну, одна як мінімум зачетна знахідка вже попалась. Тому що тут походимо. Якщо за півгодинки, годинку нічого не попадеться, спустимося вниз. Фух. Аж такі тут краєвиди. Соя починає жовтіти. Багато соняшника на сої, звісно. Я там взагалі думав, що там соняшник, а там соя. Ну, ось так. Так, сигнальчик 74.
Так, що воно таке? О, як я люблю в грудиці. Дивіться, що це пластмаска, наверное. Пластмаска якась, а тут смазку нафіг. Це у нас медна якась штука. Ну, собираємо на медь. І сигнальчик попався. 95-94. Якщо це буде монета, я буду дуже здивований. Не помінялось вроді би. Ну, я нічого не бачу поки. Дуже сподіваюся, що це не шмовдяк. Ну ж бо. Як назло. Є, це монета. Ха-ха-ха. Клас. Так, будемо дивитися, що це. Як завжди вони тут вбиті. Так, це вбита копієчка. На жаль, ухайдохані тут. Ось так може видно. Одна чи дві. Одна копієчка. Тисячу, навіть може рік сказати, 1899. Але її вже прийшов кінець. Ну, мідна монета тут це джекпот. Хрестики тут частіше попадаються, ніж мідні монети. Ну ось так. Вже майже на краю схилу хожу. Друзі, сів відпочить і погляньте, який літак летить. Так, де він дівся? Там ще якийсь сигнальчик. Ходив там по зелененькому, у нього взагалі нічого не було. Ну, тут 75. Став 61, 62.
Сонце пече. Невозможно. Блін, мідь. Ще перед цим обломочок ножика. Вирішив копнути метал. Ну, вдруг накінечник попадеться якийсь. Тим паче не було кольорових сигналів ніяких. А таке, ходимо ще півгодинки. Може, щось попадеться. Знову сигнальчик 49, 53. Перед цим викопав якусь. О, щось зелененьке. Шматочок браслету. Ну, як завжди, шматочок з візеруночками. Ось так вам видно, напевно. Ну, такі прикольні. Знову якась металева штука попалася, ось така. Не знаю, що воно таке. Ну, можливо, щось того періоду, можливо, і сучасне. Отакі знахідки, обломочки, одні обломочки на цьому полі. А як нема куди далі піти, ще такі всякі там обломки знайшов. Ну, нічого цікавого. Як нема куди піти, то і тут походить. Приємно. Хоча сонце дуже пече, десь до 30 градусів сьогодні. Геть на краєчку поля випала ось така знахідочка. Сигнал погано, напевно, якось лежало не дуже. Щось таке незрозуміле. Якесь розподільче кільце, напевно, тому що стерте з одного боку більше, ніж з іншого. У мене тут був якийсь контакт з якимось тканиною якоюсь чи чимось таким. Ну, або якась сережка, не знаю. Ну, може, в коментарях хтось підскаже. Ось така штучка. Забираємо. Вже йду, он портфель в мене лежить. Сигнальчик якийсь 55. Щось викопали. Але якогось на колінниках тут ходить. Так. Друзі. Щось цікавеньке. Схоже на якийсь зацепчик. Так блистить. Не чи посріблене, да, бо тут видно, що це мідь. Патіна, так, фокус. А тут отак блистить. Ну, я трошки більше знаходив. Мені казали, що зацеп якорь, типа. Щось типа того.
Ну, це якийсь трошки інший, але, ну, по концепції похожий. Клас. Погляньте, метелик який. Сів так, де він літає. Ну, якось такі знахідки. Ну, напевно, це вже остання знахідка. Зараз я ще вам покажу. Ножичка ще одного підняв. Так, ось такого. Майже ціло, тут є кінчик обломаний, такий товстенький. Ну, однозначно його забираємо. Ну, не буду тягнути, я не думаю, що тут вже нічого не попадеться цікавого. Друзі, дякую всім за перегляд. Таке не дуже <laughs> цікаве відео, але знахідки попали, срібло, напевно. Точно, ну, ви вже дізналися, я ще поки що ні. Шматочки, монетка. Ну, одним словом, трошки є. Не дарма вийшов, прогулявся, подихав свіжим повітрям. Дякую всім за перегляд ще раз. Бажаю вам успіхів у ваших пошуках. Ну і до зустрічі на моєму каналі.